У Сумах презентували результати всеукраїнського відкритого архітектурного конкурсу на кращу проєктну пропозицію меморіального скверу в Сумах. Обладнати його пропонують по вулиці Героїв Сумщини.
Найбільш підходящим місцем було визначено вулицю Героїв Сумщини, зокрема між флагштоком, біля якого вже зараз ми бачимо розміщення численних прапорців з гербом України, а також між бібліотекою, яка транслює також відповідне культурне життя нашої сумської громади. Конкурсне журі пропонує все ж таки взяти за основу проєкт «Переможець» для подальшого будівництва. Але, відповідно, конкурсне журі не вирішує, чи будувати зараз, чи будувати потім, чи взагалі не визначає обов'язку для Сумської міської ради, для Сумської міської військової адміністрації будувати саме такий проєкт.
Меморіальний сквер включає просторову композицію з елементами благоустрою території. Усього на конкурс було подано сім проєктів творчих колективів із Києва, Львова, Вінниці, Луцька, Сум і Лебедина.
Ми знаємо можливості наших місцевих митців щодо створення меморіальних об'єктів, ми їх знаємо поіменно, але хотілося бачити нові імена у цьому, у, у такому конкурсі. І ми надали свої пропозиції щодо умов конкурсу. Була проведена експертиза відповідно експертною комісією. В ній приймали участь в тому числі і заступник голови конкурсної комісії Анна Бондар. Вона заслужений архітектор України, кандидат архітектури. Фактично по її довідникам проводяться ці конкурси. Вона зробила близько п'ятнадцяти зауважень, які ми врахували у, подалі у, в умовах конкурсу.
Ми не знали, чиї це роботи і звідки вони. А коли вже проголосували, визначились з місцями, а потім скрили пакети. І виявили, що победитель, переможець наші сумчани. Я їх прекрасно знаю, цих архітекторів, вони працювали у нашому художньо-виробничому комбінаті, спеціалісти високого рівня.
Переможцем визнали проєкт авторського колективу із Сум у складі Олексія Антонця, Олександра Антонця і Олега Кохана.
Так склалось, що за нашим проєктом було створено меморіальний комплекс на центральному кладовищі, а також на Баранівському центральному Баранівському кладовищі. І роботи виконуються за нашим проєктом і під нашим наглядом.
Друге місце посів проєкт Сергія Адаменка та Катерини Прокоф'євої, третє – Андрія Лисюка, Михайла Когута, Ігоря Когута, Катерини Іващук, Ярослава Іваськів, Єгора Перепелюка і Юлії Захарко. Свої думки та пропозиції щодо конкурсу і реалізації проєкту висловили представники родин загиблих воїнів, що були присутні на заході.
Дуже багато е, знайомих, ну, вже тепер знайомих, котрі все-таки висказують думку, що за зміну місця. Я розумію, що архітектори прив'язувались до цього місця. Не було запропоновано більше ніякого іншого місця. І тому уважаємі поважні архітектори зробили, прив'язались саме до цього. Виконано чудово, але якби це взяти цей проєкт і перенести його, скажімо, у сквер «Дружба». Ну, мало там, там зовсім затиснуто воно, ну, невелике, воно, воно там якось вписується, звичайно, воно дуже там впишеться, але воно таке маленьке. Ви уявляєте, це для всього міста.
Ця площадка, яка вибрана під цей, комп, цей сквер меморіальний, вона, ну, вона насищена дуже, там дуже багато є інших об'єктів. І тому повинно, коли вже буде кінцеве рішення про реалізацію цього проєкту, дуже-дуже уважно треба підходити, щоб ув'язати всі ці моменти.
Начальник Сумської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко підсумував, родичам загиблих захисників та відповідальним за впровадження проєкту слід додатково зібратися для обговорення. Експозицію конкурсних робіт сумчани зможуть переглянути до дев'ятого березня у міській галереї. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.